Так, отже, всім привіт. Приїхала до нас посилочка з агромаркету. Осіння, сьогодні якраз 31 жовтня, день Хеллоуіну. І зараз будемо розпаковувати, дивитися, що всередині. Я буду ставити на паузу, щоб не затягувати відео. Поїхали. Так, отже, зняв я всі скоби, які були надійно закріплені рослини, і будемо зараз по порядку дивитися, що у нас тут в наявності. Почнемо з більших габаритів. Це у нас фундук каталонський. Дуже гарний саджанець. Слідуючий у нас йде фундук Косфорд. Теж дуже гарний саджанець, такий великий. Достатньо. Так, йдемо на другу сторону. Це у нас ківі самозапальний Генріх. Теж гарний доволі саджанець. Це у нас фундук трапезмунський. Теж такий доволі крупний саджанець. Наступний <clears throat> у нас йде фундук королівський, Royal Premium, преміальний, високоврожайний сорт. Дуже гарний саджанець. Так, це в нас фундук, не бачу який. Якийсь червонолистий, це може бути або сирена, або ламберта. І останній в цьому дві позиції. Це фундук варшавський. Він також червонолистий. І ексклюзив хурма помаранчева, сорт солодкість. Теж гарний. Ось такі саджанці у нас були в одній коробці. Зараз будемо переглядати іншу коробку.
Так, що це у нас? Це у нас пекан Канза. Горіх. Так, у мене вже є три сорти пекану, це доповнення. Так, тут у нас товарна накладна. Зараз хвилинку поставлю на паузу, щоб все розпакувати. Що ж, у нас тут ще у цьому тубусі була жимолость Омега. У мене вже є три саджанці, це їм в компанію. Так, тут у нас лохина Мегас Блю. Погано видно, але я вже прочитав. Отже, теж гарний такий саджанець в вазоні. І останні тут залишилися також горіх пекан Могавк. Один з найбільших сортів американської селекції, це пекан горіх. Кладемо його тут. І останній у нас ще прикріплений. Це у нас також горіх пекан, сорт Майор. Так, ось такий молодий саджанець. І ще каталог від агромаркету. Каталог рослин. Так, що ж, все бачу, гарно, надійно запаковано, все ціле, ніяка рослинка не пошкоджена. Дякую агромаркету за осінній подарунок такий. Осіннє. Це було у мене осіннє передзамовлення. Всього найкращого. Ось такий асортимент ще раз покажу. Це у нас все замовлення, всі саджанці. Все, до побачення.